Був такий случай. Одного разу Іван підійшов до Ісуса і каже: "Ісус, там якісь чудаки ходять і твоїм іменем біса виганяють. Ми йому заборонили." Пам'ятаєте? Ми йому заборонили, бо він не з нашої церкви. Ісус каже: "Не забороняйте, бо хто не проти нас, то за нас." М? А тепер собі запитайте, у ті ребята, які не були в команді Ісуса, вони якесь откровення отримали особливе? Вони закончили якусь семінарію? М? Ні. Ну вони просто повірили, що біси підкоряються іменем Ісуса. Фу. Вони просто повірили, що в ім'я Ісуса ти прикажеш бесу, він, він підчиниться імені Ісуса Христа. І вони почали це практикувати. Все. Нам цього недостатньо. Ми давайте ще святість, ми давайте ще щось, ще щось там поститься, молиться, ще щось там, ізнурять свою плоть. Бичувати себе будемо, колоть, стрибати там. Ще. Ісус все зробив. Уже для цього. Він уже нас всім наділив.